Десятий розділ, де не лише розповідається про знайомих та подруг Ясі, але й присутня романтика. Найкращими подружками Ясі була Оленка та Міленка. Це були неймовірні дівчата. Коли старенькі бабусі бачили їх на вулицях міста у сутінках, то лякалися. А все через те, що вони так розмальовували свої обличчя косметикою, що ставали схожими на вампірів. Очі в них набували порожнього виду. Як вже було сказано вище, Яся теж прийняла цю жахливу моду. Волосся вона також фарбувала у різні дивовижні кольори. Оленка у фіолетовий, Міленка у помаранчевий. Ці дві дівчинки завжди ходили удвох і, окрім кольору волосся та одягу, були в усьому іншому страшенно схожими одна на одну. Ну просто рідні сестри. Ба більше, близнючки. До того ж це враження зростало від того, що навіть жести вони робили одночасно і ходили кроком нога в ногу. А взагалі достукатися до їхніх душ була марна справа. Виростали ці дівчатка пустими ляльками, у яких ані думок, ані почуттів своїх не було. Звісно, що підтримувати таку, як Оленка та Міленка, моду у школі було важко, тому через головні двері школи перед очима чергових дівчата приходили у нормальному вигляді, але надолужували своє вони потім. Бігли до дівчачого туалету, де в них і був салон краси, а на уроках, аби не потрапити на очі вчителям, сідали на останні парти і ховали обличчя. Не дивно, що Яся натрапила на Оленку та Міленку у салоні краси, тобто у туалеті для дівчат, де їхнє розфарбовування було в самому розпалі. Та це не завадило їм затріщати, як тим сорокам, як тільки вони побачили Ясю. «Ой, привітулі!» – манірно привітались дівчата. «А ти чула?» – починала одна з дівчат бубоніти Ясі у праве вухо. Тут абсолютно неважливо, яка саме, наприклад, Міленка, і виплескувала всі відомі їй шкільні плітки. «А ти знаєш?» – підхоплювала Оленка і повторювала тільки но сказане подружкою своїми словами у ліве вухо Ясі. «Та невже? Оце так!» Вдавано дивувалася Яся і тут же повертала з подружкам. «Ой, я тут все таке почула!» Вилетівши із салону краси, їм тепер треба було пройтися по подіуму, тобто показати себе у всій красі перед школою. В шкільній будівлі коридори були широкими, і дівчата, взявши одна одну попід руки, дефілювали по всім коридорам середньої та старшої школи. Посередині йшла чорноволоса Яся, а з боків такі собі фіолетова та помаранчева кульбабки.
Не пройшли вони й половину коридору, як на горизонті з'явився дехто, хто примусив їх забути всі найцікавіші плітки. Це був найкрасивіший та наймодніший хлопець у школі. Принаймні так вважали три подружки. Звали його Стасик, і був він на кілька років старший за дівчат. Він ходив у довгому чорному пальті, на його ліве око падало пасмо чорного волосся, і він мав неймовірно сумний вигляд. Дівчата, як вже було сказано, замовкли і дивилися на високу і трохи сутулувату фігуру Стасика млосними поглядами. Та хлопець промайнув повз них, навіть не приділивши їм хоч трохи уваги. Ще чого він буде звертати увагу на якихось там маленьких дівчаток. А в той час, коли дівчата захоплено дивилися на шкільного красеня, біля протилежного вікна скромно і якось непомітно стояв хлопець. Це був однокласник Ясі Ігор, непоганий хлопчина, веснянкуватий, трохи товстенький. Він був відмінник, неймовірно допитливий, справжній ерудит, капітан шкільної збірної з гри «Що, де, коли». Але мало хто здогадувався, що цей хлопчина, ще далеко не атлетичної фігури, дуже хоробрий. І взагалі ніхто й гадки не мав, навіть його найкращий друг, що Ігор закоханий у Ясю. Заради неї він готовий здійснити подвиг. Та якби навіть Яся знала про його почуття, вона навряд чи оцінила б їх. Одинадцятий розділ, в якому розповідається про пригоди дуже маленького, але сміливого розвідника, який опинився на ворожій території. Все ж таки перевертень Вовкулака був неправий. Змову нечисті казкового лісу чула одна істота, яку не запрошували на зібрання. Це було маленьке потерчатко. Потерчата – це невеличкі лісові духи, що завжди допомагають людям. Коли дрімучий ліс зник, потерчата стали ангелами-охоронцями маленьких дітей. І лише ті дітки, які ще не навчились розмовляти, можуть їх побачити. Потерчатко на ім'я Бульбашко все бачив і чув. Мов відеокамера, він зафіксував у пам'яті всі плани нечистої сили по добуванню чарівної реліквії. І коли півень проголосив, що незабаром прийде світанок, а нічна темрява почала трохи розвіюватись, нечисть закінчила своє зібрання і почала розходитись. Вже стало досить видно, щоб розрізнити окремі речі. Небо потрохи світлішало і проковтувало зорі. А потерчатко все ще сиділо у своїй схованці на дереві у маленькому дуплі. Бульбашко хотів пересвідчитись, що ніяка небезпека йому не загрожує, бо досить же малесенькою істотою він був. І ось він наважився повернутися спиною до місця, де збиралася нечиста сила, і помандрував мишачими ходами у стовбурі великого старого дерева, бо, як ви вже зрозуміли, був маленький, не більше за дитячу долоньку.
Як він там лазив, точно сказати не можна. А ось коли наблизився до виходу, зупинився. Мишача норка виходила до заростей. Бульбашко завагався. Щось підказувало йому, що треба бути обережним. Йому здалося, що якась тінь промайнула перед виходом. Треба було щось робити і швидко. Можливо, це просто тінь від дерева, яке хитається від вітру, а можливо, що це хтось чатує на потерчатко. Бульбашко тоді як слід розігнався і вилетів з нори. Чоловіче око подібний рух і не помітило б, бо якби навіть очі людей мали змогу бачити потерчат. Але як тільки Бульбашко вилетів з отвору і опинився серед кущів, позад нього почулося дике волання і шум від падіння чогось не дуже вже й великого. Це був кіт! Але як же він вислідив Бульбашка? Перед тим, як закінчувалося зібрання нечисті, кіт почув у своєму нутрі якийсь неспокій. А коли чорти й відьми залишили Лису гору, він обернувся котом, обійшов довкола каменю і дослухався таки, де саме ховається розвідник. З першої спроби коту не вдалося схопити здобич, але шансів втекти у потерчатка майже не було. Бульбашко біг так швидко, що вітер свистів. Бульбашко вже в думках попрощався з тим світом, коли вирішив – зупинюсь, і хай так буде, що буде. І ось коли він став, на очі йому потрапила стічна канава, потік якої струмочком збігав у кущі. В цю хвилину Бульбашку осяяла ідея. Він прожогом кинувся до кущів. На щастя, вони були вже зовсім близько. А кіт вже наближався. Лише один стрибок його лишилось здійснити, щоб схопити потерчатко. Чорнолапий вже уявляв, як він розправиться з доброю істотою. Ось він стрибає у кущі, і знову в ранішнє небо полетіло котяче волання. Але було в цьому крику не торжество, а розпач і біль. Справа в тому, що за травою була схована труба, куди й біг брудний струмок стічної канави. Бульбашко прослизнув туди, і течія швидко понесла його до іншого кінця. А ось кіт, як виявилося, був завеликий для труби, і він з усього розмаху летів в неї, та так там і застряг, до того ще боляче вдарившись головою. Брудний струмок виніс Бульбашка в маленький ставок. Схопившись за деревинку, потерчатко відплив подалі від берега. Що ж робити? Подумав Бульбашко. Кіт за хвилину очуняє, і тоді мені не минути його пазурів. Бульбашко сумом думав, і що далі в нього немає варіантів. Та ось почув такі приємні звуки, що доносили з очерету. Це були качки, гніздо яких було у заростях. Через хвилину з маленького брудного ставка злетів селезень і взяв курс на місто Н. На його спині сидів маленький хоробрий потерчатко Бульбашко.
Дванадцятий розділ, в якому подаються не лише географічні відомості про місто Н, але й розповідається про ще одних незвичних істот. Давайте, шановний читачу, разом з селезнем Тарасом піднімемось над містом Н і оглянемо його. Ось воно розкинулось вздовж правого берега Дніпра зі сходу на захід. І відразу ж впадає в око різниця між західною околицею та східною. Перша має доволі непривабливий вигляд. Два хімічних заводи, що розфарбовують небо, воду та землю у відходи всіх кольорів веселки, залізниця, яка майже постійно пропускає через себе потяги з вугіллям і різною хімією, та звалище. А ось протилежна околиця порадує душу красивим і здоровим лісом. Це була дивна місцина. Одним людям вона подобалася, вони знаходили тут затишок та відпочинок від шумних вулиць міста, а ось інші чомусь боялись того лісу і називали це урочище проклятим. Вони навіть розповідали жахливі історії про нечисть, яка там живе і лише думає, як звести людей зі світу. Та в дійсності вся правда була не в лісі, а в самих людях. Бо було це урочище царством чарівної доброї сили. Це був клаптик того самого заповідного лісу, який дивом зберігся до наших днів. І зробили це диво добряки на чолі з лісовим дідом Кремезом. Які лише дива не чинив лісовик, аби зберегти урочище від лихих людей. Мисливців він іноді заплутував, іноді лякав, а іноді заводив своїми оманами в болото. Той, хто залишався живим після цього і повертався додому, розповідав потім жахливі речі. Та не від зла робив цей лісовий дід, а від любові до своїх підопічних, рослин та тварин. А ось добрим людям дідусь ніколи не робив лиха. Коли в його ліс заходили по ягоди чи по гриби, дід лісовик слідкував, щоб вони не заблукали у лісі. Як добрі люди, то ласкаво просимо. І ще не любив лісовик, щоб хтось оселявся в його урочищі. І скільки разів не пробували будувати там люди, нічого в них не виходило. А в сучасні роки, коли спробували звести житловий масив на околиці цього урочища, то земля під будівлями почала осідати. Люди покинули їх, і великі п'ятиповерхові коробки так і лишилися порожніми. Дід Кремез сердився, і земля все більше осідала під будинком, немов поглинала небажані предмети. Кремез був духом надзвичайно старого дуба. Дуб той мав дивний вигляд. З одного кореню виросло кілька стовбурів, які з часом зрослися, залишивши посеред себе простір. Там і мешкав Кремез. Коли став ду... Коли став дід Кремез дуже старим, земля почала змінюватися. Болото обступило все навкруги, а потім поглинуло величезну рослину у своїй трясовині, поховало на довгі роки. Але Кремез не помер, а лише заснув на диво довгим сном. За ті роки світ дуже змінився.
Прокотився по землі льодовик та розтанув. Дуб знову вийшов на поверхню землі, але був вже суцільно кам'яним. Здалеку дуб виглядав як сіра скеля, на якій ростуть молоді дубки та на уступах в'ють свої гнізда птахи. Та ніхто з людей не міг близько підійти до серця урочища, бо Кремез оточив ділянку навкруги дуба балками, які зробив непрохідними через зарості чагарнику та страшні болота. І хоч знаходились шибайголови та різні дослідники, які наважились пройти цей острівець, то доля у них була сумною. В кращому випадку вони повертались лише наляканими. Ось як охороняв свій край лісовий дід Кремез. В той час, коли у квартирі Захмарних стіни набули вуха, сонце простягнуло свої промені до Кремезового лісу. Тумани поволі почали розвіюватися, птахи вже співали на повен голос, дерева шелестіли листям, вітаючи новий день. Зазирнемо всередину дуба, у красиву величну залу, створену природою. Туди, де промені сонця пронизували напівтемряву і створювали неповторну атмосферу, де стіни були оплетені коренями дерев, що росли на дубі скелі. Лісовий дід Кремез сідав зі своїм народом сніданок. Накривали на стіл Хуха, племінниця Кремеза, та його онука Мавка. А де ж це повітруля завіялася? Пробурчав Кремез. От дівка, один вітер в голові. Та не переймайся, куме, відповів польовик. Вона дівчина спритна, без сніданку не залишиться. Спритна, спритна, лише всміхнувся у сиву бороду лісовик. Дядько польовик виявився правий. Повітруля встигла, і сніданок розпочався. Не встигли добрячки скуштувати по ложці меду, як з надвору почулось хлопання крил, крякання, а потім наче хтось пропищав. Кремез незадоволено відірвався від каші з квітів. Виявилося, що це потерчатко Бульбашко прибув на селезені Тарасі. А поза як качки не дуже вправно сідають на твердь земну, бо звикли до води, то маленька істота злетіла зі спини селезня і, забившись, лежала непритомною. Мавка принесла їх обох до дідуся. От біда! Похитав головою Кремез. Ну ось що, селезня нагодуйте, а бульбашком я сам займусь. Кремез дуже обережно взяв свої великі вузлуваті грубі долоні потерча. Лісовий дід лікував силою матері землі. Бульбашко, який був дуже блідий, почав трохи вичунювати і за хвилину відкрив очі. Побачивши, де він, тут же схопився на ноги. «Діду, ой, таке трапилось, таке!» – заголосив одразу маленький чоловічок. «Ой, таке може бути, такий жах!» Тринадцятий розділ, в якому Яся сердиться. Яся поверталася додому звичною дорогою і зовсім не звертала уваги на дивні речі.
які траплялися на кожному кроці. Наприклад, кущ кипарису, повз який вона проходила, раптом вискочив із землі та на коренях, як на ніжках, побіг слідом за дівчиною. Через кілька кроків він знову приріс до землі. Коли Яся йшла по вулиці, то абсолютно не звернула уваги на величезний чорний лімузин, з вікна якого на неї уважно дивився якийсь лисий пан у темних окулярах. А у її дворі вона не помітила, як майже з кожного вікна за нею хтось уважно слідкує. І якби вона придивилась, то помітила, що з вікна на третьому поверсі другого під'їзду дивиться вусатий брюнет. Ті вікна належали квартирі, де мешкала одинока баба Зіна, в якій родичів не було. З іншого вікна виглядав вже знайомий нам Модест Полугаєвський, який насправді був упирем. У нього був такий переляканий вигляд, що можна було подумати, наче це не він вистежує Ясю, а сам від когось ховається. Ще там виглядали різні фізіономії – лисі, кудлаті, бородаті. Зрозуміло, хто в той день шпигував за дівчиною. Це була нечиста сила. Вдома Яся закинула свої шкільні речі, так-сяк пообідала і взялася до свого улюбленого останнім часом заняття – приміряти різний одяг. Вона повитягала та порозвішувала скрізь по кімнаті, де тільки можна, сукні, спідниці, брюки, блузки та інший одяг та причандалля. І тільки но збиралась подивитись, як на ній буде виглядати якась там сукня, як згадала, що роздивитись себе не буде можливості, бо єдине велике дзеркало, що висіло у вітальні, мама чомусь заховала у комірчині. Ну ось, подумала Яся, ще чого, сховала дзеркало. Дівчина дуже сердилась на маму. Не в люстерко ж мені дивитися. Яся ніяк не могла змиритися з обставинами. Ні, вимовила вона вголос, неначе у кімнаті хтось був. Якщо я хочу, ніхто мені не заборонить, а я хочу. Вона навіть топнула ногою. Якби ж вона знала, що її слова чують цей момент Стіний та Пенат, які слідкували за Ясею. Стіний дивився своїми величезними очима зі стіни над шафою для одягу. Його очі та рот можна було навіть досить чітко розрізнити, але вони настільки співпадали з малюнком шпалер, що ці риси його обличчя можна було прийняти за гру фантазії, а маленький Пенат виглядав з-під ліжка. Почувши сердиті слова дівчини, добрі духи так занепокоїлися, що ледь себе не виказали. Вони розуміли, яка може бути біда, а Яся рішуче попрямувала до комірчини.